Отже, оце були у мене два блоки живлення від двох пристроїв. От такий от у мене роутер T P-Link і оце от від оптоволоконного. Зараз я їх, як ви бачите, відключив і зробив наступним чином. Оце є звичайний зарядний пристрій Type-C до мобільного телефона. Він заряджає отакий от Powerbank на двадцять тисяч е, міліампер. І оце от зарядка йде. А це два кабелі. Один з них підключений до одного роутера, другий підключений до другого роутера. І от живлення йде фактично транзитом через цей павербенк. Коли світло зникає, живлення йде від павербенка. Зараз воно теж йде від павербенка, але павербенк в цей час заряджається. Ну, трішечки гріється блок живлення. От, треба буде ще перевірити, щоб це було безпечно, бо павербенк досить потужний. Ну, а так, все інше, ну, якби звичайна класична історія.